Бреши, розказуй людям, як ти брешеш.
Ти ж не забудь, що ти вже в Тіктокі.
Да-да-да.
Та ми ж не повбирали, да?
Та, та господи.
<laughs> Ми ж не. Коротше, дивіться.
То, що ти нам пропонуєш? Ну.
Що ж тут генераторів тільки, блядь.
Пресіженовський монітор. Ні-ні-ні, тут просто багато всього типу висить, і то вони зараз її одмивають. Ну, коротше, не суть. Пресіженовський монітор буде вам виводити повністю всю інформацію по посіві. Є можливість в дальнейшем під. Коротше так, простий комплект. Простий комплект, є сюди отакий модуль VApply. Цей модуль дає можливість працювати зі змінними нормами, відключатися на перекриттях.
Що це?
Забув.
Що це ще ставиться?
Ні, це ще один був модульочок. Це до електромотора. Коротше, є можливість поставити таку віаплайку. При вашій нормі виливу в 100 літрів ми можемо її поставити, мабуть, одну на два рядочки.
Ну це ж див буде по-любому.
Це буде див, це буде відключення на перекриттях.
Та що, однієї типа багато?
Однієї можна поставити і на кожен ряд по одній штучці, але це ж типу гроші. Там один модуль же ж коштує гроші.
А що тут всередині?
Тут всередині турбінка, тут всередині витратомірчик. Два витратоміра на малий поток і на великий поток.
Це типа як у оприскувачі один, да?
Да, це, грубо говоря, як клапан, але він розумний.
А який в нього от, range, звідки до скількох воно може?
Діапазон.
Діапазон, да, скільки воно виливати може?
Анатолій, чесно, не скажу именно діапазон.
Збреши хоч.
Ні, я не буду брехати. Я, то есть, я не скажу, скільки виливати. Ну, от именно на 100 літрів можна попробувати його поставити і на один три ряда. Ну, книжка пише. Із практики ми на 100 літрів можна його, ну, як мінімум, типу, один на три ряда. Ну, Юра каже, лучше один на два ряда поставити.
Та Юрій, що гроші свої платить, чи що?
Ну, давайте так, я можу точно це почитати у книжці і сказати, як краще, типу, поставити. Коли ми ставимо його на кожен рядочок, модульочок, на кожен ряд ставимо, то більш нічого, типу, доставляти не треба. Якщо ставиться один модуль, наприклад, на два ряда, то треба ставити витратомірчики FlowSense. Ну, я зараз покажу, як вони виглядають. То тоді ставиться витратомірчики. Тобто сіялку можна поділити або на два ряда, поняли, типу два блока, або на три блока, або на кожен блок. І тоді ставиться, якщо ділиться ще раз, сіялка ділиться на поблочно, типу на два ряда або на три, і ставиться один модуль, то тоді, щоб вам контролювати вилив кожного ряду, вам треба поставити просто счётчик. Оцей модульочок розумний, він підключається до датчика ряда SRM модуля. Ось так він виглядає. До SRM модуля. Цей SRM модуль.
А що це він що щитує? Що то за херня стоїть там?
Тут багато що стоїть. Тут багато що стоїть. Воно вам на Вадерштаті не треба.
Ну, оце ось. Що це таке?
Це кнопка піднято опущено, показує положення просто сівалки.
А, все, понятно.
Ще в цьому модульочці встановлений акселерометр, тобто, який показує колебання цього ряду. Тобто, ви представте, ви вадерштатом, наприклад, їдете там кілометрів 15, а ну давайте так, ви їдете 16, а якби їхати 16 на цьому полі не можна.
16.
От цей модульочок вам покаже, що у вас на ряді параметр належного ходу типу страдає, у вас є бієння, і він вам скаже: збавте швидкість.
Тобто каже, спини, да?
Тобто таким типу образом ви можете сіяти більш якісніше вашим прекрасним вадерштатом, але типу і граючи з швидкістю.
Нашим пацанам цього не можна показувати.
Да. Ні, ну і ви будете бачити у себе в таймиті параметр належного ходу.
Ага.
Ну, одна із плюсів. Плюс, от представте, якщо оцей модуль поставити на кожен рядочок, представимо, що у вас цей ряд забивається, норма на всіх остальних рядах подстраюється під загальну норму виливу на гектар. А якщо ми ставимо цей модульочок на три ряди, наприклад, то норма його виливу все одно подстраюється тоді поблочно і показує, на якому рядочку у нас, типу, є проблема. Тобто ви моментально в клайматі можете, ну, побачити цей агроном, який там відповідає за поле. Вот.
Аби ще інтернет на наших полях був, взагалі була бомба.
Ну, воно ж потім підвантажує.
Та потім же ж.
Для того, щоб це все балалайка працювала, ну, там є два варіанти рішення, від норми треба дивитися, або електромотори ставляться, або гідромотори. Якщо ставляться електромотори чи гідромотори, ставиться отакий от модуль основний, який називається ViaPlay Base. Тобто изначально сівалка бачить тільки один продукт, це типу висів. Тобто от бачить изначально висів.
А тут соленоїди стоять, да?
Це просто мозги. Тобто изначально вона бачить висів. Ставимо цей ViaPlay Base, він дає побачити там, типу, ще один продукт, наприклад, РКД. Якщо ви в майбутньому, може, у вас буде така задача внести азот при посіві, то можна буде ще в дальнейшем додати таку саму систему виливу, допустим, для внесення азоту там у міжрядку. Все це діло, ну, ставляться баки, вже ж не важно, яке у вас буде виконання типу цих бачків. Тут ось сюди ставиться така балалайка, є посівницька. Тобто система банальна там магістральних компонентів, там, фільтров, кранів. І все. Тобто дуже просто. Вам на Вадерштат хватить. Ну, зараз можна, кстати, норму під 100 літрів порахувати, так заради інтересу.
Але ж мені диф.
Ну, диф, ну від до у вас же буде диф.
Ну, від 25 до 100.
Від 25 до 100. Давайте ми візьмемо даже максимум. Якщо у вас норма буде на міжрядки 100 літрів і швидкість посіву 16 кілометрів, то при 100 літрах у вас на один рядочок буде система їсти. Сейчас.
Компресор захуярили, де.
То так надо. У вас система буде їсти 1,87 літрів на ряд. Тобі ж 1,87 літрів на ряд на 16 рядів вам треба 29,92 літри. Відповідно, два електронасоси. Електронасоси йдуть у нас 20-літрові.
40 літрів видає.
40 літрів, ну, в принципі, їй буде ну, хай, допустим, там 30% ще піде на обратку.
З запасом, да?
Ну, впритик. Тобто треба брати хоча б 26-літрові два насоса, і тоді ви можете спокійно дифом працювати.
Я відчуваю, він каже, 26 це дорого звучить.
Дорого? Це
Зразу.
От
літрів, літрів.
Є.
згадую, Агрі 2.0 точно таку херню ставив. І тут реле, релікс стоїть, да?
Да, є.
І, блядь, вона щось згоріла і ніхто не міг сказати, що за хуйня.
Тож ж не Орбіс Агро вам ставив. <laughs> Орбіс Агро такої хуйні немає. Ні, взагалі можу вкратце про сівалку розказати.